Вітаю на другій частині лекції «Вступ до підприємництва». Нагадаю, що висловлені погляди та думки належать виключно автору і не обов'язково відображають думку Європейського Союзу чи Європейського інституту інновацій та технологій у сфері сировини. Нагадаю, що на попередній лекції ми з вами познайомились з концепцією підприємництва, дали відповідь на запитання, а хто ж такий підприємець, і також познайомились з концепцією дизайн мислення підприємництва. І, зокрема, розібрали те, як коректно формулювати проблему та також генерувати рішення цих проблем. На цій лекції ми з вами дізнаємося, що таке бі ту сі, бі ту бі або H with H, та чому стратегічне планування важливо на самому початку створення компанії, а не тільки в момент її повноцінного функціонування. Отож, поїхали. Перший елемент бі ту бі or C або Human with Human. А, давайте подумаємо, а для чого існують компанії? Поставте, будь ласка, на паузу і дайте відповідь собі на це запитання. Так, справді, компанії існують для того, щоб вирішувати проблеми, як ми вже дізналися, і задовольняти потреби споживачів і клієнтів. У вас може виникнути запитання, а в чому різниця між споживачем і клієнтом? Відповідаю. Споживач – це особа або організація, яка купує або використовує продукт чи послугу, що надається бізнесом, зазвичай через транзакційні відносини. Що це означає? Людина платить за продукт або послугу. Ключовим мотиватором прийняття її рішення про покупку є або А. Задоволення потреб, Б. Цінова політика, рідше бренд. Тобто це фактично людина, яка шукає швидкого задоволення своїх потреб, не враховуючи якісь додаткові мотиватори. Як правило, мова йде про одноразових покупців, рідше постійних покупців. І, що важливо, споживачі, вони не залучені у довгострокову взаємодію з бізнесом, ніж клієнти. Наведу приклад. У вас на районі, де ви проживаєте, є невеличкий магазинчик продуктовий. І є людина, яка щодня там купляє хліб. Чому вона приходить в той магазинчик? Ну, тому що це локаційно зручно, ну, і вона звикла. Якщо ж збоку відкриється ще один продуктовий магазин, де буде смачніший хліб за дешевшою ціною, я вам гарантую, що вона прийде в той магазинчик. Незважаючи на те, що це постійний покупець, він не залучений у довгострокову взаємодію, тому що він не питає, він не впливає на те, яким буде асортимент цього магазину, його не питають про якість обслуговування, його не питають про його запити, потреби життя. Він прийшов зранку, купив хліба, сказав дякую і пішов назад. Ось це споживач.
Клієнт – це знову ж таки особа або організація, яка отримує послуги чи продукти від бізнесу, часто через професійні, постійні або індивідуальні відносини. От клієнт якраз не просто хоче задовольнити потребу, базову потребу купити хліба, він хоче отримати якусь певну цінність через покупку товарів, послуги чи досвід. І він готовий платити за цю цінність більше або е, вище, ніж середньоринкова стіна. Ціна – оце ключове, що його відрізняє. Крім того, клієнт має відносини з бізнесом. Досить часто вони більш персоналізовані, ніж звичайний споживач. І, крім того, клієнт уже може впливати на те, що пропонується, як це доставляється, і на майбутній успіх бізнесу. Наведу приклад. Клієнтом може бути людина, яка постійно відвідує певний ресторан. А, тому що він приходить сюди не просто поїсти, він приходить сюди для того, щоб отримати якийсь цікавий досвід, скуштувати щось нове, провести час, тобто отримати певні враження, які ми називаємо цінністю. А, тому що якщо б він хотів би просто поїсти, він би сходив в їдальню, там, швидке приготування, його це не цікавить, його цікавить зовсім інша цінність. І за це він готовий платити вище, тому що є можливість поїсти дешевше, але ні, він споживає ось цей ресторан. Він любить цей ресторан, це його улюблене місце, це означає, що в нього є довготривалі відносини. Та. Може бути таке, що а, бізнес, власник ресторану знає цю людину вже через певну кількість років, готує для нього на день народження або на інші важливі дати персоналізовані пропозиції. О, тобто це вже якраз оці певні відносини з бізнесом, які і відрізняють його від іншого, від звичайних споживачів. І однозначно, якщо клієнт у нас з нами співпрацює довший період часу, він має можливість впливати на те, як буде розвиватися бізнес. Запитують його думку, він проходить різноманітні опитування, таким чином він формує майбутнє. Ось це те, що відрізняє клієнта від споживача. Споживач – задоволення базових потреб, клієнт – пошук цінності. Для підприємництва рекомендується, щоб ми розвивали співпрацю саме з клієнтами, не споживачами, тому що споживачі – це, як правило, характеристика бізнесу, малого бізнесу. То для того, щоб підприємництво розвивалося і компанія розвивалася, необхідно формулювати відносини з клієнтами, а не споживачами. А в базовій теорії всі типи клієнтів діляться на два великих блоки – бі ту бі та бі ту сі. бі ту бі – business to business, бі ту сі – business to consumer.
А бі ту бі – це коли ми, нашим покупцем є інший бізнес. Цикл продажу тут більш складний та триваліший, тому що, як правило, мова йде про великі обсяги товару або поставок, і кожен контрагент в вигляді бізнесу намагається вибити для себе якомога кращі умови постачання. Як правило, тут ми продаємо за нижчою ціною, ніж ринкова, для того, щоб інший бізнес міг до, до, отримати свою частку доходу. Ну і приклади – це великі компанії, які продають програмне забезпечення і інші товари. Коли ми говоримо про бі ту сі, бізнес to споживач, покупцем є індивідуальний споживач або клієнт. Цикл продажу тут однозначно простіший, він менш тривалий. Ціна, як правило, вища, тому що ми вже продаємо по роздрібних цінах. Ну і приклади Netflix, Nike, Amazon – то компанії, які співпрацюють з кінцевими споживачами. Але, що важливо, за ось цими абревіатурами бі ту бі, бі ту сі приховані люди. Ха, не буде для вас сюрпризом, так? Але це люди, в яких є свої страхи, надії, мрії, переживання. А, і я б хотів вам продемонструвати дані невеличкого дослідження, яке проводив Adventure Group про стан емоцій останнім часом. Сьогодні, враховуючи, що Україна проживає вже понад три з половиною роки в режимі повномасштабного вторгнення, ключові емоції, які відчувають типові українці, це втома, напруженість, роздратування, страх, безсилля, розгубленість, розчарування, відчай. І це говорить про те, що в таких умовах люди починають споживати, споживати менше. А, вони заощаджують більше, вони не готові інвестувати, вони не готові ризикувати. І ми повинні це усвідомлювати. Коли ми пропонуємо щось нашим споживачам, ми повинні враховувати ось оці емоційні стани, проводити відповідні маркетингові кампанії, наші комунікаційні кампанії, для того, щоб десь підтримати, розрадити, дати надію на майбутнє, додати трошки радості в їхнє життя і це все комунікувати правильно. Тому я рекомендую вас використовувати в своїх бізнес-моделях підхід human with human – людина з людиною. Що таке людина з людиною? Це концепція в підприємництві і дизайн мисленні, яка зміщує акцент з традиційних бізнес-моделей бі ту бі або бі ту сі на справжні людські взаємини. Тобто це створення різних бізнесів і, відповідно, рішень, проблем, заснованих на реальних людських зв'язках, емпатії та співпраці, а не лише на транзакціях чи даних. Тобто human with human – це концепція, де бізнес працює для людини, бізнес працює з людиною. І ми продаємо не щось ефемерному клієнтові чи споживачеві, ми продаємо щось конкретній людині, з якою ми взаємодіємо. Ми відчуваємо її страхи, побоювання і намагаємось їх розвінчувати.
Ми відчуваємо їхню недовіру і намагаємося зробити так, щоб вони були спів-, співтворцями нашого продукту і відчували до нього вищий рівень довіри і тому подібні речі. А, ключові принципи даного підходу. Емпатія перш за все. Як ми говорили, ми повинні розуміти емоційні особисті потреби людей і виходити за їхні, за межі демографії, слухати їхні історії, а не лише дивитися на сухі цифри. Тому, коли ми будемо формувати якусь певну пропозицію для людини, завжди ми використовуємо такий інструмент, який називається метод персонажа. Ми не просто генеруємо ідею для, для статистичної кількості людей. Ми беремо реальну людину і намагаємося сформувати ту пропозицію, яка найкраще відповідатиме її емоційному стану, її потребам і запитам. Справжня комунікація. Ми не просто робимо роботизований маркетинг, контент заради контенту. Ми навпаки пробуємо долучати людей, робити стріми, розповідати якісь життя, історії з життя компанії, робити стріми з нашими клієнтами, тобто вести таку справжню, чесну комунікацію, визнавати, що так, ми, можливо, десь не недопрацювали, так, в продукті є ще якісь недопрацьовки, але ми стараємося, ми працюємо, будь ласка, підтримайте нас. Тобто чесність сьогодні має вагу. Спільне творення. Ми не просто е, виходимо на мас-маркет і продаємо все стандартизовано, а ми намагаємося залучити якомога більшу кількість наших споживачів а, до процесу творення. Ми організовуємо хакатони, ми проводимо опитування, ми проводимо людей в наш офіс, на наше виробництво, демонструємо його їм і питаємо, а що б ви удосконалили? Тоді, тоді людина все більше і більше інтегрується в нашу екосистему, і ми розвиваємо якраз ці зв'язки, довгострокове партнерство, що, в принципі, в довгостроковій перспективі а, буде для нас корисно. Зв'язок на основі цінностей. Сьогодні це дуже важлива річ, тому що ви знаєте, що низка людей чітко встановлюють свої червоні лінії. Багато хто не купляють товари, упаковка яких не піддається переробці, ресайклінг. Є компанії, які не купляють товари і послуги тільки через те, що на рекламному, в рекламній кампанії були використ... було, не знімалися люди, які потрапили в якусь неприємну історію. Тому дуже важливо формувати певне ціннісне бачення свого бізнесу, і ці бізнес цінності будуть добре е, корелювати з цінностями нашої цільової аудиторії, і таким чином ми будемо зміцнювати наші взаємовідносини. Ну і, звісно, будувати довгострокові відносини. Тобто не лише одноразові продажі, а розвиток цієї лояльності, використовуючи програми лояльності, різноманітні бонуси і, можливо, елементи спільного творення.
Тому, підсумовуючи, Human with Human сьогодні це не просто модний концепція, модний термін, це реальний запит. Це найкраща відповідь на ту ситуацію, в якій ми живемо, і це найкраща стратегія для того, щоб розвивати власний бізнес. Тому, порівнюючи їх з класичними моделями, Human with Human зосереджено на взаєминах, особистісних взаєминах, це ціннісно орієнтований підхід. І це той випадок, коли засновник може особисто підтримувати спільноту користувачів і спільно з ними створювати нові рішення, залучаючи їх до процесу спільнотворення. Тому, враховуючи цей час і на майбутнє, я думаю, що ось ця модель це, це та база, з якої варто починати будувати Customer Relations. І завершальний елемент або блок нашого модулю – це стратегічне планування. Що таке стратегія? Стратегія – це довгостроковий план розвитку організації, спосіб досягнення цілей та стійких конкурентних переваг. Чому стратегія важлива на самому початку? Тому що якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то опиняєшся де-інде. Коли ми починаємо розвивати компанію або наш бізнес, ми повинні чітко розуміти, куди ми рухаємося. Бо якщо в нас немає ось цієї красивої картинки майбутнього, як ми будемо знати, що ми прийшли туди, куди ми хотіли? Тому навіть на початку створення компанії важливо вже продумувати свою стратегію. Можливо, вона буде змінюватись, і, скоріш за все, вона буде змінюватись. Можливо, вона не буде ідеальною, можливо, це буде всього-навсього три тези, записані десь на листочку паперу або на серветці. Але це теж головне, щоб ви, як підприємець, засновник, мали розуміння, що ми рухаємося в цьому напрямку, і це найкраще відповідає нашим пріоритетам, як компанії, як моїм особистим, як підприємця. І так само це відповідає найкраще пріоритетам наших споживачів, тому що ми хочемо будувати з ними відносини в довгостроковій перспективі. Будь-яка стратегія складається з трьох ключових елементів: місія, візія та цінності. Місія – це коротка відповідь на питання, чому ми існуємо. Тобто вона визначає основну мету існування підприємства і дає відповідь на питання, що ми тут робимо і для кого. Чому місія важлива в підприємництві? Вона скеровує щоденне прийняття рішень. Фактично, це розуміння того, от для чого ми кожного дня приходимо, і наше рішення, якраз кожне рішення, яке приймає підприємець, воно працюється через е, сито, чи дійсно це те, що я хочу робити, або для чого я створював цю компанію. Якщо відповідь так, супер, ми приймаємо це рішення. Якщо відповідь ні, автоматично ми його відхиляємо.
Допомагає команді залишатися узгодженою та мотивованою, коли кожен член команди розуміє, що він тут для того не просто, щоб заробляти кошти, а для того, щоб робити вплив на життя спільноти, на життя регіону, країни, всього суспільства. Це додатковий чинник мотивації працювати більш ефективно. Доносить ціннісну пропозицію до зацікавлених сторін і запобігає відхиленню від місії. Тому досить часто компанії, коли починають зростати, вони відчувають смак грошей і готові робити речі, які первинно не планувалися, досить часто неетичні. Тому, коли в нас є ось ця місія, у нас є оцей курс, це дозволяє тримати нас в тонусі і рухатись по визначеному напрямку, уникаючи якихось короткострокових, як правило, вигод, які мають руйнівний вплив на компанію в довгостроковій перспективі. Декілька прикладів е, місій великих компаній, ну, вже на сьогодні, раніше вони починали всі з невеличких стартапів. Е, цікавий приклад компанії Google – упорядковувати світову інформацію та робити її універсально доступною і корисною. Тобто місія зробити так, що, для чого ми існуємо, для того, щоб упорядкувати світову інформацію. Місія LinkedIn – об'єднувати професіоналів усього світу, щоб зробити їх більш продуктивними та успішними. Наступний елемент – це візія, яка дає відповідь на питання, а куди ми прямуємо. Тобто візія – це певна декларація прагнень компанії стосовно того, а куди ми прагнемо дійти, або якою компанією ми прагнемо стати в майбутньому. Ну, це таке красиве бачення того, де ми опинимося через п'ять, сім, десять років. Чому це важливо в підприємництві? Це дороговказ для довгострокової стратегії. Коли ми намалювали собі картинку майбутнього, ми чітко знаємо, куди ми рухаємося, і ми не збиваємось з курсу. Візія надихає. Якщо ми знаємо, що через п'ять років ми будемо великою компанією, у нас буде класний офіс на березі озера або на березі річки, працівники також працюють ефективніше, тому що вони хочуть бути частинкою цього творення чогось більшого. Візія допомагає залучати партнерів, інвесторів і таланти. Якщо у вас немає бачення, ви не знаєте, куди ви розвиваєтесь, і приходить інвестор, який каже, я готовий інвестувати, але дайте мені, будь ласка, план вашого розвитку на п'ять років, у вас його немає, вас не підтримують. Або коли у вас немає достатнього обсягу коштів для того, щоб платити високу зарплату, але ви хочете залучити талантів, досить часто якраз наявність цього бачення майбутнього може бути тим мотиваційним фактором, який переконає е, таланта, людину піти працювати саме на вас, а не де інше, хоча там і за меншу заробітну плату.
І, звісно, це сприяє лідерству, орієнтованому на мету. Ви як підприємець будете не просто лідер, який щось вимагає від своїх колег, від своїх підлеглих, а який вимагає заради вищого блага, для того, щоб і той, як немов той провідник, який веде до щасливого майбутнього. Десь в тому дусі. А декілька прикладів візій. А, візія Google, ми знаємо місію, тепер візія – надати доступ до світової інформації в один клік. Тобто вони роблять все для того, щоб ви могли зайти в свій ноутбук, телефон чи планшет і отримати ту інформацію, яка вам потрібна, в один клік, якомога швидше. Така в них візія. Візія Nike – надихати та впроваджувати інновації для кожного атлета у світі. Тобто в них така, бачите, дуже масштабна візія для кожного атлета у світі. От вони прагнуть, щоб вони були компанією номер один, яка буде виготовляти спорядження, одяг та інші елементи для атлетів в цілому світі. І останній елемент – це цінності, які дають відповідь на питання, як ми діємо. Що таке цінності? Це ключові принципи та переконання, які формують культуру компанії, її поведінку та процес прийняття рішень. Тобто це, умовно, наші м- гайди, це наші вказівники, які стосуються, які визначають те, що ми робимо, те, чого ми не робимо, те, як ми взаємодіємо між собою як команда, і те, як ми, як, як ми як організація взаємодіємо з зовнішнім світом. Вони є надзвичайно важливими, тому що коли в команді або коли ми набираємо персонал, і цінності персоналу дуже контрастують з цінностями організації, це негативна річ, яка досить часто вбиває молоді команди. Тому цінності – це певні дороговкази, певні індикатори, з якими всі в команді мають погоджуватись. Якщо ми з ними не погоджуємося, то, скоріш за все, це не наша організація. Чому важливі цінності? Вони формують довіру. Досить часто сьогодні люди вибирають компанії на основі тих цінностей, які вони толерують або промоцію яких вони здійснюють. Це впливає на динаміку команди і підходи до найму, однозначно. Під цінності, наявність чітких цінностей, воно підвищує етичність рішення. Воно не дозволяє нам переходити червоні лінії і дозволяє постійно тримати в полі отих людей, human with human, для яких ми це створюємо. І також цінності якісно відрізняють нашу організацію, нашу команду в очах клієнтів або потенційних партнерів, тому що ми інші, наша корпоративна культура інша, і досить часто це сигналом від того, що з нами варто мати справу.
Для прикладу, цінності компанії Apple, в них можна познайомитись на, на сайті з цим переліком, детальніше постачати, познайомитись з кожним елементом окремо. У них цінності Apple – доступність, освіта, навколишнє середовище, інклюзивність та різноманіття, приватність, інновації ланцюга постачання, справедливість. А кожна з них має якийсь певний сенс, і ми розуміємо, що інклюзивність та різноманіття Apple створює свої продукти такими, які, які зможуть використовувати люди з особливими потребами, люди з інвалідністю, і також будь-хто, неважливо від кольору, раси, національності, релігії чи будь-якого іншого параметру. Тобто на основі цих цінностей багато хто якраз і вибирає Apple як компанію, яка відповідає їхнім світобаченню. І на кінець, чому візія, місія і цінності важливі для стартапів, малих підприємств на початку їхньої діяльності. На початку своєї діяльності стартапи завжди стикаються з невизначеністю, швидкими змінами та обмеженими ресурсами. І дуже легко загубити свій орієнтир, для чого ми прийшли сюди і куди ми хочемо дійти. Тому наявність оцих елементів дозволяє чітко спрогнозувати або забезпечити певні рамки, певні вимоги до того, куди ми рухаємося. А наявність стратегічного бачення забезпечує чіткість, фокус і узгодженість дій, як всередині команди, так само і нас, як підприємця-засновника з командою. А наявність стратегічних елементів гарантує, що зростання буде усвідомленим. Ми не просто зростаємо, бо, бо всі зростають, а ми зростаємо, тому що це в наших планах. Ми цього хочемо, ми це плануємо, ми це спланували і ми цього досягли. Коли усвідомлене зростання набагато краще, ніж спонтанне, тому що усвідомлене зростання ми можемо продовжити. Якщо ми зробили це раз, ми можемо зробити це вдруге, втретє і в майбутньому. І, що важливо, наявність місії, візії та цінностей допомагає підприємцям залишатися автентичними. Як казав Стів Джобс, stay humble. Залишайтеся голодними, залишайтеся спраглими. І от наявність якраз цих елементів дозволяє підприємцям, незважаючи на якісь короткострокові успіхи, націлюватись на довгострокові показники і бути оцими голодними, спраглими до перемог. Тому, підсумовуючи наших дві частини лекції «Вступ до підприємництва». Перший елемент. Нагадаю, не всі підприємці є винахідниками. І вам, якщо ви не вмієте писати код, працювати з три де-принтером чи створювати щось своїми руками, це не є якимось табу вас як підприємця. Ні.
Винахідництво не є ключовою передумовою для того, щоб стати підприємцем, але вміння створювати інновації є. Тому фокусуємося на інноваціях, генеруємо ідеї, а люди, які здатні зробити щось своїми руками, завжди знайдуться. Наступна істина. Немає значення, наскільки чудовий наш продукт, скільки коштів ми в нього інвестували, скільки часу ми потратили на його розробку, якщо на нього немає ринку або ринок скорочується. Тому дуже важливо в підприємництві знаходити правильний момент, правильний ринок, глибоко досліджувати проблеми для того, щоб наш товар, послуга були затребуваними в реальному житті, бо в іншому випадку компанія не зможе функціонувати. Хто такий підприємець? Це та людина, яка має здатність створювати нові комбінації ресурсів для впровадження інновацій. Це той, хто вміє змоделювати ситуацію, зрозуміти, що може вистрілити, і сформувати команду так, щоб ці люди це зробили, використовуючи всі наявні доступні ресурси, фізичні та інтелектуальні. Що таке інновація? Це не просто винахід, це винахід плюс впровадження плюс цінність. Тобто це той винахід або його удосконалена версія, яка створює цінність, задовольняє потреби реальних людей, і яку ми впровадили або вивели на ринок. Проблема – це реальна складність, незадоволена потреба або неефективність, яку відчуває конкретна група людей, яку можна вирішити з допомогою продукту, послуги чи інновацій. Проблемами, як ви згадуєте, ми ніколи не формулюємо потребу, е, проблему як відсутність чогось. Ні. В центрі проблеми завжди є людина з її реальними болями, з її реальним незадоволеністю, і ми, як підприємець, маємо вміти знайти, побачити ось цю проблему, там, де інші бачать проблеми, побачити можливість і задовольнити її. Пам'ятайте, що незалежно від того, чи ви пропонуєте продукт, послугу чи соціальний вплив, ви взаємодієте з реальними людьми. Тому дуже важливо пам'ятати, що коли ми створюємо щось, ми створюємо це для реальних людей. Тому ми повинні створювати це з реальними людьми, постійно спілкуватися з цільовою аудиторією, залучати їх до процесу спільнотворення і бути поруч, коли людям потрібно підставити плече або елементарно вислухати їхні болі, це теж допомагає. Якщо ви не знаєте, куди йдете, то опинитесь не там, де планували. Стратегічне планування має сенс з самого початку. Бо коли ми швидко зростаємо, нам дуже легко загубити себе е, в контексті якихось короткотермінових результатів. Але якщо ми хочемо грати вдовгу, наявність стратегії на самому початку є важливим, важливою запорукою того, що наша компанія функціонуватиме в майбутньому і буде успішною. Тому, підсумовуючи, підприємництво – це більше, ніж просто бізнес, це про вплив. Бути підприємцем – це означає, що ви вмієте бачити можливості там, де інші бачать проблеми, і підприємництво – це про те, щоб створювати майбутнє власноруч. Якщо ви не вмієте щось робити своїми руками, це не проблема, бо підприємництво – це спосіб мислення, це спосіб створення цінності не власноруч, а за допомогою команди, за допомогою наявних ресурсів, за допомогою партнерів, за допомогою своїх цільових споживачів, клієнтів або людей, які користуються нашими продуктами. Тому дякую за увагу. Радий, що ви дослухали це відео до кінця. Знову ж таки, закликаю обов'язково пройти тестування після цього відео для того, щоб ще раз перевірити, а що ж вам відклалося на майбутнє. Бажаю вам гарного завершення даного курсу і, звісно, розпочати власну справу, яка буде успішною. Не бійтеся підприємництва. Підприємництво – це унікальна можливість і навичка, яку варто розвинути. Не обов'язково для того, щоб стати підприємцем, а для того, щоб бути більш ефективним і конкурентоздатним в повсякденному житті.